Вітаю! Я психологиня Олександра Зінькова, і я пропоную вам керовану медитацію для вашого відпочинку. Найкраще виконувати цю медитацію тоді, коли ви хочете прискорити засинання або просто розслабитися та поринути у відчуття спокою та умиротворення. Я рекомендую вимкнути функцію автовідтворення для того, щоб після цієї медитації ваш спокій не було перервано наступним роликом. Знайдіть затишне місце для себе та займіть комфортне положення. Ви можете заплющити очі чи спостерігати за тим, що відбувається на екрані, за мальовничим заходом сонця в зелених горах. Ляжте або сядьте так, щоб під вашими спиною та потилицею була опора. Відчуйте своє тіло у просторі. Попереду час відпочинку та відновлення для тіла, душі та розуму. Ваше тіло сьогодні було з вами всюди. Робило справи, витримувало навантаження. Зараз воно, скоріш за все, відчуває втому та напруження. Знайдіть та відчуйте це напруження. Як ви його відчуваєте? Біль, тремтіння, вібрація, тяжкість. Усвідомте це напруження. Зробіть повільний, глибокий вдих і з видихом відчуйте, як напруження зменшується. Вдих. І з видихом розчиняється напруження. Вдих. І на видиху ви відчуваєте тепло в тілі.
Тепло розливається по всьому тілу. Воно огортає вас із середини та ззовні. Вам затишно та спокійно в цьому стані. Сьогодні був ще один день вашого життя. Те, що в ньому було складне та неприємне, назавжди залишиться в минулому. Пробачте собі за те, що вас непокоїть. Подякуйте собі за день, який ви прожили. Цей день позаду, і в ньому лишається те, що ви пережили. Та сьогодні були й хороші миті, які зберігаються у ваших спогадах, які належать лише вам. Просто зараз пригадайте найкращий момент. Відчуйте радість, як ви її переживаєте. Можливо, на ваших вустах зараз з'явилася легка посмішка, а можливо, повіки стали вологими від сліз, що чомусь виступають. Дозвольте відбуватися вашим емоціям, тим емоціям, які є, вільні, безпечні, ваші.
Спостерігайте за своїм диханням. Яке воно зараз? Прискорене чи уповільнене? Відчуйте прохолодне повітря, коли ви вдихаєте, як воно торкається кінчика вашого носа. А тепер відчуйте, як ви видихаєте тепле повітря. Вдих, вдихаємо прохолодне повітря і видих. Видихаємо тепле, зігріте повітря. Тим теплом, що повило зсередини, яке м'яко наповнює тіло, яке тьмяним світлом переливається в темряві. Ваше внутрішнє світло та тепло. Вони оберігають ваш власний спокій. Ваше тіло вже відпочиває. Відпочиваєте і ви в обіймах спокою, затишку та сну.